Мені зробили ка те, і вже було ясно, що це осколкове поранення спинного мозку.
Цей комплект ключів до твоєї власної квартири.
Та... Дякую.
Будьте щасливим!
Дякую. Я поки не розумію, що відбувається. Це я, я приїхав додому, що мені сниться, може. Це все. Ого!
Може, здоров'ячка?
Бажаю, бажаю.
Чаю, сказала, дасте. Якщо як хтось щось жало своє макне на твої рукавички, то контакти обміняємося і все.
Я все понял.
Сразу набираєш, просто отак от мінус присилаєш і локацію людини, і все.
Маріупольський п'ятсот третій окремий батальйон морської піхоти. І на момент повномасштабного вторгнення я вже давно служив в армії. Ми приїхали на, в допомогу в тридцять шостій бригаді. Почався штурм позицій, ми бігли забирати хлопців з поранених, евакуювати. І е, просто нас обстрілювали, великий обстріл, але ми бігли далі. То міна впала між мною і побратимом. От, і я впав просто. І, ну, я не розумів, я думав, мені, мене просто переполовинило. Мене евакуювали потім в п'ятсот п'ятдесят п'ятий госпіталь. Два дні госпіталь обстріляли, був авіаудар по госпіталю. Я був дуже тяжкий, мене перевезли на Азовсталь, я залишився до кінця і потрапив в полон. Ще в Маріуполі ніхто не знав, чому я не ходжу, тому що сам кістки, де спинний мозок, вони були неушкоджені, і осколок пройшов між ними. І на той момент ніхто не знав, чому я не ходжу. Коли я повернувся, мені зробили ка те, і вже було ясно, що це осколкове поранення спинного мозку. Е, от.
І, слава Богу, нормально зробили операцію і зміг стати на ногу. Операцію зробили в Дніпрі, потім мене перевезли в Київ і вже почалась реабілітація. Мене коли от звільняли, в мене був е, такий період, де я просто приїхав додому і два місяці сидів, сидів, майже не займався так зарядки і ще щось. І я от відчував себе не дуже комфортно, і я зрозумів, що мені треба не сидіти на місці, а постійно чимось займатися, і тоді життя воно трошки цікавіше.
Добрий день.
Добрий день.
Я тебе запрошую.
А, йдемо.
Нарешті настав той день, коли ми нашому герою Ростиславу, який вже дуже давно серцем Азовсталі, буде сьогодні отримувати цю власну квартиру.
Нема слова. Дуже гарна квартира. Коли підписав другий вже контракт, приїхав на ротацію до хлопців і був поваром. А я до того, ну, робив собі тільки яйця і, і, і все, можна сказати, і мівіну.
Та ти точно пройшов найкращу школу. Я думаю, що готуєш борщ ти дуже смачно.
Я, ту, я тоді в, в перший день чисто пальцем в небо просто стушив картош, стушив м'ясо, просто кидав все, що ну, попаде під руку.
Хлопцям сподобалось?
<laughs> Йо, який тут балкон великий.
Ну, бач. Скажи клас.
Та тут можна офіс свій робити.
Ось така ванна.
Йо. Та це вообще.
Прям ванна. Дуже часто хлопці кажуть, як добре, що ванна, а не душ.
Та, бо мені, мені у ван, в ванній кімнаті набагато легше.
Тут в тебе вже пральна машина є, все необхідне.
Йой. Клас.
Якщо щось захочеш, обладнаєш під себе.
До повномасштабної війни з дитинства фанатію від футболу. Я грав, ну, постійно в футбол. І зараз я працюю в Українській асоціації футболу. Це, це також мотивує і допомагає мені в моїй реабілітації. Я допомагаю людям з інвалідністю потрапити на матч збірної України.
Ми надаємо квартири саме найуразливішій категорії – це захисники і захисниці, які отримали першу, другу групу інвалідності внаслідок бойових дій та втратили або не мали свого власного життя. Ми вважаємо, що вони є найуразливіші, їм найважче сьогодні стати на ноги, тому така підтримка є дуже важливою. Але коли вони отримали цей фундамент, ми подалі їх не залишаємо, ми створюємо їх персональний шлях, як ми кажемо, від реабілітації до самореалізації. Шановний Ростиславе, в мене сьогодні найприємніша місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати тобі сьогодні цю власну, красиву, затишну квартиру. Я хочу тобі це передати зі словами неймовірної вдячності та поваги до тебе. Дякую, наш герою. Ось так.
Дякую.
І обіймашки традиційні. Дякую тобі. Цей комплект ключів від твоєї власної квартири.
Та.
Будь тут щасливим.
Дякую. Дякую. Я поки не розумію, що відбувається. Це я, я приїхав додому, чи мені сниться, може. Це все. <laughs> І я проснусь на своїй сйомній квартирі. <laughs> Ні, це дуже, дуже приємно мені е, приїхати до себе додому. І це як новий аркуш паперу в моїй книжці. Я дуже вдячний Рінату Ахметова за, е, за квартиру. Це, це дає стимул е, жити, рухатись далі. Це, це як... Е, я навіть не знаю, як сказати. Це за все своє життя я <laughs> ніколи не мріяв, що мені хтось подарує квартиру.
О!
Добрий день.
Здрасте, здрасте. Так, через порог не можна.
Та.
Так, ну, я...
<laughs> Да, сюди.
Ну що, це ще не новосілля, а перед новосілля.
Заходьте до мене в вітальню.
Так.
Я поки на емоціях, мені все подобається. І я ходжу на кросфіт кожен день, і мені здається, що скоро я пройду на одну милицю.
Прикольно.
Да, це, це буде <laughs> велике полегшення, дві милиці, і не можна нічого в руки взяти.
Сто відсотків.
Також.
А, а якщо, ну, все, що стосується здоров'я, зрозуміло, все, що стосується побуту, зрозуміло. А що б хотілося робити?
А я працюю в Українській асоціації футболу і там, і Е, в нас плани зробити парафан-клуб і е, в- возити хлопців, які, е, які теж мають е, інвалідність на матчі української с- е, на матчі Укр- збірної України.
Збірною.
Та.
Ну, крім збірної, ще ж є клуби. Вчора Динамо зіграло нічого.
Е, та і, та і, і клуби, та на клубні матчі також будемо.
Шахтар, то само собою. Клас. Команда з ампофутболу, да.
Е, ампуті футболу, та, та.
І я була, ну, один раз дивилася, абсолютно офігезна штука.
<laughs> Та. Ого!
Може, здоров'ячка?
Бажаю, бажаю.
Чаю сказала дасте. У мене теж картина така є. От, от, отут десь. Так, де, де, де? Де-то отут, да?
Ні-ні, ниже, ниже.
Чуть-чуть ніже, отут, да, якщо суми, ну. Отак заберем. Ні, нам чужого не треба, то шутка. Чужого не треба. Голов, головне, головне своє повернути, а чуже, чуже воно не, не треба нам.
Момент, коли мене обміняли, е, дві години максимум я міг в коляски просто просидіти.
Сидіти, тільки, тільки ліж.
Да.
Це вже неймовірний результат.
Ну да. Я займаюся кросфітом, е, ну кожен день кросфіт, там трошки плавання.
Плавання нормальна тема дуже сильна.
Угу.
Воно так, ну, розтягує.
Але мені е, важкувато, то що ноги падають вниз.
Да.
Mm.
Ти, ну, не можеш.
Mm. От в воді вони як, якось дубіють і, і, і все.
Ну, воно вниз іде. Аналогічна ситуація. От знаєш, як люди отак от лягають і лежать. Е, тут я як сокира сразу. Причому, що я, я плаваю, там у мене є, ну, такі тренування, я по, по десять кілометрів в басейні плаваю.
Я так, так же само.
Ну, це жесть. Росік, я тобі кажу, щоб краще б застрелили, я тобі кажу, ти пливеш, в тебе думки, щоб акула, яка з'явилась, щоб ти просто, е, ну, типа, втратив свідомість для того, щоб тебе витягнути, але що, що, да, щоб ти не плив, щоб, да, щоб ти мене сказав, типа, я здався. Ну, в смислі? Слухай, я не був е, там, де були ви, але я їздив до пацанів, да, там, Ахмут їздив там, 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 жив з ними, там все. Я повертаюсь сюди, і для мене трошки світ,
Сразу картинку бачиш, міняється.
він, він змінюється, ну, взагалі. Не спілкувався з пацанами, напередку взагалі. А там бам-бам передає щось. Усик абсолютний чемпіон. Плюс, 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 плюс. Ба, плюс, плюс, знаєш, там тишина, все, плюс, плюс.
Да там по-любому дивились.
М, напередку де? Пацани отут дивились через телефон і по рації. Перший раунд завершився, раунд наш, там другий завершився. Ну, тобто вони... База там, перший завершився.
Все, переда... Все передавали.
Як в нього діла? Виграє, стоїть, ну тобто поміж собою спілкуються. Інколи цей е- поєдинок в шостому раунді, знаєш, на таку плюху знизу прилітає, ну така іменно Іменно, як пацани сказали, балістика.
Угу. <laughs> Балістика.
Бам!
Але...
І у мене таке відчуття, ніби, коротше, отак щось в роті, поняв, ну вилізло, типу, отак в рот. Зуби.
Ого.
Я як, ну я ж боксирую, так починаю, а тут же капа повністю, вона нікуди не рухається. Її, я навіть і так її не можу зняти. Я так, так думаю, ого. Ні, нормально, зуб на місці, все, слава Богу. Ну такий, і удар.
Да, зуби, зуби то страшна тема.
Так гуде, поняв, гуде, гуде, гуде. Потім чую дружина, давай, я тебе люблю, давай. Думаю, так, все, моя, моя десь кричить з окопа, все, надо валить. Ну, отакі думки, звісно, про вас, ну, про, я маю на увазі, про захисників, звісно, я отак от зараз упаду, і, і мені в Україну нельзя їхати.
Та ні, ну я, я цей поєдинок дивився, там просто та, такі... По, по, після сьомої-восьмої вже, вже там, можна сказати, видихнули.
Це тренувальні рукавиці мої.
Ага.
Це нулі, бо ми не наважились принести тобі старі. Це нульові рукавички. Виключно робляться під замовлення.
Ага.
Тобто людина, з якою я співпрацюю, це фірма Rival. Перевод з інгліша противник, опонент, щось таке. Да, і в таких варіжках я навалюю своїх опонентів.
Да.
Якщо як хтось щось жало своє макне на твої рукавички, то контакти обміняємося і все.
Я все понял.
Сразу набираєш, просто отак от мінус присилаєш і локацію людини, і все.
Все, дякую.
Дорогенькі, слава Богу.
Ура!
Браслет від серця Азовсталі — це остання партія з, ну, серця Азовсталі. Такі мають всі, е, всі захисники Маріуполя. От, е, тільки ми.
Тільки вони.
А я свою дав побратим, ну, моєму другу з дитинства, щоб він зараз на ротації, щоб він мені потім повернув.
Дякую. Чекай, тоді я тобі дам одну із своїх штучок. Це браслет із греческого монастиря. Він буде обов'язково давати силу, і це...
Я встану на ноги.
Ти, звісно, ти повинен робити, працювати, і все, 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 все в тебе буде.
<laughs> Милиці от.
А от тут, допустим, не важко тобі, ну, тіло, таз?
А я качаю, качаю зараз спину, і мені набагато легше. Я вже, ну, я зараз спробую перейти на одну милицю.
Типа, якщо ноги будуть, ти отсюда тіло підняв, ручки чик, розвів і вперед сюди, і воно якраз... Мишечний, ну, от я, ну, розмінка, замінка, це все завжди, ну, тому що поясниця постійно оці качі, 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 під тренування проходиш, просто поясниця тут, бо я, не знаєш, підсідаєш.
Треба попробувати буде корсет. Ми хочемо возити е, військових, які проходять реабілітацію на матчі. Це, ну, мені здається, це буде файно.
Це чудова штука. Я думаю, що ми З моєю командою зможемо вам особисто тобі в цьому допомогти, тому що у нас є определенні наработки. От саме в цьому напрямку, це ну, нові ідеї. Ми їх робимо виключно під бокс для нас, да, зручно. Але ми зараз подивилися, що ну, ми можемо в будь-яку сферу спорту, бізнесу чи якоїсь теми внедряти цю штуку.
Так аналізую, і це, це ну, мій сьогоднішній результат — це то, що я просто не сиджу кожен день вдома і не плачу, що ну, так сталося. Я думаю, поставлю перчатки, які мені подарив е, Саша, я поставлю там, повішаю, там буде столик, робоче місце. Це дуже неочікувано і приємно, що така людина завітала до мене в перший мій день. <laughs> Це мотивує на те, щоб треба рухатись далі, розвиватись і далі займатися.
Я просто з Ростиславом поспілкувалися в живому форматі і все. Для мене більш приємніше поспілкуватися з ним особисто, почути, що він говорить, чи запитає мене, що він хоче від мене дізнатися. Те, що ви робите, це чудово, це треба хорошо. Якщо сьогоднішня моя присутність допоможе хлопцям отримати більше чогось, готовий кожен, кожного дня це робити. Тільки щоб хлопці отримували більше.
Серце системно працює з підтримкою захисників Маріуполя, дуже фокусуємося на тому, щоб підтримувати саме тим, що потрібно, і не просто допомагати тут і зараз, а створювати певну екосистему, коли наша підтримка, вона викликає таку ланцюгову реакцію. Перш за все, це проєкт про те, щоб створити певну точку відліку, таку базу, від якої наші захисники змогли б відштовхнутися і будувати повноцінне, повне, дуже таке сенсовне життя після служби. Ми вже видали більше ніж сто тридцять квартир. До кінця цього року загалом маємо передати двісті, тобто ще майже сімдесят. І для нас кожна історія кожного захисника з цих двохсот – це окремий виклик, але це і можливість створити історію успіху і показати її, вмотивувати інших.
Плани на майбутнє – це в першу чергу це реабілітація. Я хочу повноцінно ходити без милиць, а от вже е, я думаю, що я буду розвиватись в цій сфері, допомагати таким, таким же самим людям, як я, в яких щоденна і довга реабілітація. Це, це тяжко, тому що Ця рутина інколи просто надоїдає і хочеш опустити руки. А от е, потрібна, потрібна така підтримка.